Чи можна пересилати трудову книжку за кордон? Які правила отримання трудової книжки без звільнення діють під час воєнного стану? Та чому право на відстрочку не гарантує звільнення від мобілізації? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 2 по 9 вересня. Поїхали! Нагадаю, що чинне законодавство зобов'язує роботодавця у день звільнення видати працівникові трудову книжку, якщо вона зберігається на підприємстві, або вислати трудову книжку на вказану працівником адресу за бажанням працівника. Дуже тривалий період діяло правило: пересилати паперову трудову книжку за кордон не можна, навіть якщо саме закордонну адресу вказав працівник. І ось 10 вересня уряд вніс зміни до правил міжнародних поштових відправлень, дозволивши пересилання трудових книжок за межі України. Зокрема, внесено зміни до правил надання послуг поштового зв'язку, доповнивши пункт 26 абзацом наступного змісту. Пересилання за межі України дозволів на право вносіння зброї, трудових книжок, військових квитків, документів, що посвідчують особу, здійснюється виключно у реєстрованих міжнародних поштових відправленнях. Отже, з 12 вересня роботодавці зможуть пересилати паперову трудову книжку поштою за кордон, але, як і раніше, для цього необхідно отримати від працівника відповідну заяву. Докладніше про сучасні паперові та електронні трудові книжки на безкоштовному вебінарі 19 вересня. Реєструйтесь за посиланням в описі до відео. Держпраці роз'яснило випадки, коли роботодавець може видати на руки працівникам паперові трудові книжки, які ще зберігаються на підприємстві. А саме, у разі звільнення під час дії воєнного стану. Якщо підприємство розташовано у зоні активних бойових дій, то роботодавець має право самостійно прийняти рішення про видачу паперових трудових книжок на зберігання працівникам, навіть без звільнення. Ще один випадок – після завершення включення пенсійним фондом до реєстру застрахованих осіб відсутніх відомостей про трудову діяльність працівників. Проте у законі 1217, на нашу думку, не чітко визначено момент, коли ж працівнику можна віддати на руки паперову трудову. Після передачі відомостей з паперової трудової до Пенсійного фонду України, тобто після оцифрування, або ж після 10 червня 2026 року. Однак немає підстав відмовити працівникові у видачі на його вимогу паперової трудової. Тобто, якщо працівник надає заяву із проханням видати йому на зберігання трудову книжку без звільнення, то роботодавець має право задовольнити цю вимогу.
Докладніше про місце зберігання трудової книжки у курсі на kadroland. Право на відстрочку не гарантується автоматично. Якщо військовозобов'язаний належно її не оформив, він підлягає мобілізації на загальних підставах. Про це проінформував начальник юридичної служби Тернопільського ТЦК. Нагадаю, що на законодавчому рівні чітко визначено перелік підстав, за яких надається відстрочка, та документів, які підтверджують це право. Однак для отримання відстрочки військовозобов'язаний повинен вжити низку заходів, зокрема, зібрати необхідні документи, особисто відвідати ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання, подати документи на комісію, яка створена в ТЦК, та отримати рішення комісії про надання або відмову у наданні відстрочки. Зверніть увагу, що в період від моменту звернення до ТЦК з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією військовозобов'язані не направляються на проходження ВЛК. Більше про процедуру оформлення відстрочки на YouTube-каналі kadroland. Посилання в описі до відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз реєструйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Фахівці Держпраці на прикладі статті 105 Кодексу законів про працю України роз'яснили, що працівнику, який бере на себе додаткову роботу за іншою професією або тимчасово заміняє колегу без звільнення від своєї основної роботи, проводиться доплата за суміщення професії або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. При цьому розміри доплат встановлюються на умовах, передбачених у колективному договорі. Однак є певні нюанси, які необхідно врахувати. Важливо не плутати суміщення та сумісництво, оскільки в разі сумісництва з працівником оформлюється окремий трудовий договір, що передбачає виплату саме зарплати. А що стосується виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника, то якщо в посадовій інструкції прямо зазначено, що працівник має виконувати обов'язки іншого працівника під час його відсутності, то ці додаткові обов'язки є частиною його основної роботи і жодна доплата за це не передбачена. Хочете дізнатися більше про суміщення та інші кадрові нюанси? Дивіться модуль 5 курсу «Професія кадровик з нуля».
Держпраці нагадує про нові правила надання відпусток, які діють з 24 грудня 2023 року. Зокрема, термін надання неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами та з інших причин збільшено до 30 календарних днів. З'явилась нова підстава для надання відпустки без збереження зарплати, а саме у разі виникнення збройної агресії проти України, яка надає можливість взяти відпустку за власний рахунок необмеженої тривалості, однак за погодженням з керівником та за наявності відповідних підстав. Проте ми дотримуємось практичного правила у разі дії воєнного стану оформлювати відпустку за частиною 3 статті 12 закону 2136. Враховуючи нове продовження воєнного стану, згадана відпустка буде надаватись з 12 серпня по 9 листопада включно. Період перебування у відпустці за згодою сторін через сімейні обставини у разі виникнення збройної агресії проти України через воєнний стан не зараховують до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Зразки наказів про надання відпустки без збереження зарплати на період дії воєнного стану в рубриці «Документи». Фахівці пенсійного фонду роз'яснили, що працівнику, який перебуває на лікарняному, виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності, розмір якої залежить від страхового стажу. Це може бути 50, 60, 70 та 100% середньої заробітної плати. При цьому лікарняний у розмірі 100% нараховується виключно за наявності в застрахованої особи понад 8 років страхового стажу. Однак є категорія громадян, яким допомога по тимчасовій непрацездатності виплачується у максимальному розмірі незалежно від страхового стажу, а саме громадянам, віднесеним до першої-третьої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, одному з батьків або особі, яка їх замінює, що доглядають хвору дитину віком до 14 років, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, ветеранам війни, постраждалим учасникам Революції Гідності та членам сімей загиблих ветеранів війни, членам сімей загиблих захисників і захисниць України, особам, віднесеним до жертв нацистських переслідувань, донорам, які мають право на пільгу, реабілітованим особам, жертвам репресій. Маєте запитання з приводу лікарняних? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.